Доброго ми з України. Дивіться, що стосується подій. Йдуть важкі бої, наші військові працюють цілодобово, тому цього всього коментувати ми не будемо, в принципі. Тому тільки офіційні військові зведення. А але, але якщо всі увага прикута зараз до півдні України, що я хочу сказати? Ми всі не ми тут на півдні, а на великій кількості нашої держави, на великій території нашої держави, ми звикли трохи до війни. Так? І зараз зменшилась допомога нашим військовим. що стосується там постачання дронів, там і таке інше. А, а, а зараз саме той час, коли потрібно це дуже, тому що там ворожере вивела певну кількість. Безпілотників в нас в нас не вистачає дронів автомобілів. То я то я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, поновіть свої контакти, зверніться, запитайте у військових, що їм потрібно, чим їм потрібно допомогти. Включайтеся знову в роботу, тому що в нас відновлення Херсонської області незабаром. Дякую.